На навчання, мені здається, вплив війни на навчання особливо нікого вже не здивував, бо з цими коронавірусами і так далі всі вже звикли до дистанційного і до всього цього. А щодо життя, з початком війни на півтора місяці я виїхала з Дівичок і жила у Переяславі тут, в іншій сім'ї. За ці півтори місяці я зрозуміла, наскільки по-різному все може бути у різних сім'ях, і зрозуміла, що от де-де, а вдома завжди краще всього.
На моє життя вплинуло серйозно. Через декілька тижнів після того, як почалось, почалось повномасштабне вторгнення, моя сім'я прийняла рішення виїхати, щоб заради безпеки, тому що ми не знали, яка буде далі ситуація. А потім, ну, як ситуація стала контрольована, ми повернулися додому. На навчання вплинуло, ну, як зазвичай, тобто у нас було дистанційне навчання, ми змогли далі здобувати знання, і, ну, школа допомагала відволіктись від новин і переживань.
З війною моє життя розділилося на до і після. Я почала більше цінувати свої моменти життя, почала більш старанніше навчатися сама вдома, тому що зрозуміла, що онлайн це неефективно.
На моє життя війна вплинула тим, що в перші місяці війни я не мог подорожувати в інші міста і дуже сильно обмежила живе спілкування.
На жаль, мені довелося покинути моє улюблене місто та мою улюблену школу. Довелося вчитися за кордоном, але завдяки цьому я зрозумів, що краще, ніж Переяслав та Переяславської гімназії, немає ніде.
Життя повністю змінилося, я стала більше цінувати моменти, кожну хвилину прожитого.
Багато чого стало недоступним, коли почалась війна. Наприклад, мені дуже заважає комендантська година. Нормально відпочити не можна, як раніше.
Я обов'язково відвідаю кожен куточок України, також буду цінувати все, що маю.
Я, ну, я буду більше цінувати своє життя, буду досягати своїх цілей, ну і, як і всі, вступати в якийсь вуз.
Звісно, я хочу, щоб війна поскоріш закінчилася, і, напевно, я буду прикладати всі зусилля для того, щоб відбудувати нашу країну для кращого.
Ну, надіюсь, що бензин подешевше в рази, бо за зараз їздити невозможно просто.
Своє життя після закінчення війни я бачу набагато краще, ніж зараз, тому що буде менше хвилювання і також не потрібно буде залишити свою домівку і своїх рідних.
Я планую залишитися в Україні та я хочу вступити до З С У.
Я планую здобути освіту та докласти максимум зусиль для того, щоб відбудувати нашу державу.
Собі хочу побажати наполегливості і сил, а однокласникам того самого, в принципі.
Е, Бажаю, щоб кожен дос- е, досяг своєї мрії, щоб е, ви були терплячі в новому навчальному році.
Перш за все, бажаю бути сильним, е, відважним, е, не боятися складнощів та йти до своєї мети, яку ви собі поставили.
Я хочу собі і своїм однокласникам подаж- побажати, ну, стремлення, треба ж оцінки получати якось. Е, ну, здати мультипредмет оцей. Ну і все.
Думаю, найкраще побажати на даний час мирного неба над головою і удачі в одинадцятому класі.
Своїм однокласникам я хочу побажати більше наполегливості, а також гарних оцінок і самого мирного неба.
М, Я б хотіла побажати всім е, продуктивного навчального року, щоб ніхто не лінувався та докладали максимум зусиль до праці.
Всі одинадцятикласники мають, повинні бути терплячими, щоб перейти цю складну частину нашого життя. І, звісно, ми повинні гарно відсвяткувати перше вересня і випускний.
Всім одинадцятикласникам і собі хочу побажати впевненості, також хочу побажати натхнення на роботу, на труд. Просто хочу побажати побільше сил та впевненості в собі.
Я бажаю зранку висипатися, вчити уроки, не прогулювати їх, і щоб знання залітали в голову так само легко, як файли на флешку.